День народження рідного селища – це свято єднання. Саме в такі моменти особливо відчувається в серцях любов і гордість за свою малу батьківщину, виникає відчуття єдиної родини.
Для мене це як моя домівка, і через це для мене він саме найкращий на світі.
У нас гарні люди, гарна природа, гарна місцевість, гарна історія Романівського краю.
Справжня гордість Романова – його працьовиті та талановиті люди. Так вважає романівський селищний голова Анатолій Іщук. Саме мешканці селища свій хист, здібності й самовіддану працю вкладали-вкладають у розвиток рідного Романова, натхненно примножують його вікову славу і здобутки.
Є підприємства, які у нас працюють. Це сьогодні можна відзначити «Віват 09», де працює сьогодні майже 600 чоловік. Це сьогодні в нас агрокомплекс «Нібулон», де теж працює майже до 200 чоловік. Це сьогодні інші підприємства, малий бізнес. Дякуючи нашим людям, ми і в області знаходимося в десятці.
За традицією відбулася урочиста церемонія відзначення найкращих представників Романівської громади. Пам'ятні подарунки і відзнаки отримали обдаровані діти, переможці олімпіад, конкурсів і спортивних змагань, а також почесний житель Романова, найактивніший громадський діяч, зразковий об'єкт малого бізнесу, митець Романівської землі, найкращий трудовий колектив року «Взірцева вулиця». У номінації «Найкраща садиба» перемогу здобула Анна Федорук.
Це моя батьківщина, тому я вирішила буквально 5 років як зайнятися прикрасою її, а більш вирощую я квіти. Казкові у мене весняні дні, казкова водойма перед усадьбою моєї, місточок казковий, який приносить для мене і для моєї родини радість.
У номінації «Меценат року» нагороду отримав народний депутат України Віктор Развадовський. Як зазначив парламентар, йому подобається працювати для людей і найвищою нагородою є довіра його виборців. Тож найприємнішими для народного обранця стали щирі зустрічі і спілкування із земляками, яким Віктор Развадовський на їхнє прохання подарував концерт феномена вітчизняної естради Олега Винника.
Я тут виріс, я тут працював, я звідсіль пішов у своє життя. Отакий, який я є, такий я стою перед вами. Я стався. Мене Романівщина зробила такого, дякую Богу і батькам, які мене народили, і я пішов у це життя. Але я вам підкреслюю, я дякую своїм землякам за те, що починаючи з 98-го року вони мене не підвели.
Вони мені вірять, а я вірю їм. І найкраще, що вони для мене голосують, це їхня є подяка для мене за мою працю. А я намагаюся працювати якнайкраще. І в першу чергу я їм привіз Винника, якого вони просили.
На концерт Олега Винника з'їхалося понад 10 тисяч глядачів навіть із сусідніх районів. Всі вони щиро дякували Віктору Развадовському за унікальну нагоду насолодитись співом улюбленого співака. Адже, як правило, такі естрадні зірки не включають у графік гастрольних турів районні і тим більше сільські населені пункти.
Дякуємо депутату Верховної Ради Віктору Йосиповичу Развадовському, тому що такого свята, скільки людей сьогодні ми побачили на цій площі, я думаю, що давно ніхто не бачив в Романові.
І радісних таких людей.
Всі задоволені, дякуємо.